Яке велике Господа ім'я, Його хвалити зранку я бажаю, величить Бога сутність вся моя. Я вдячна є за вічність, що в нім маю, В нім лиш любов, повіки щастя в нім. Як боляче, що світ не розуміє, що справжня радість в Бозі є святім, В гріху розпусті він сьогодні тліє. Тільки до Бога линьте в молитвах, Він відповість на ваші всі питання. Хваліть Христа в піснях і на словах, і не втрачайте віри, сподівання.